У цьому відео ви побачите мій відпочинок у басейні готелю Reikartz у місті Чорноморськ, як я там провела свій час, скільки коштує туди зайти до басейну, та чи сподобався мені цей відпочинок. Це такий мій огляд. І сьогодні ми пройдемось по пляжу Чорноморська, побачимо, що робиться зі сміттям, яке до нас приплило з Херсону та Херсонської області. Що да як сьогодні у нас на пляжі.
Всім привіт! Минулого тижня побувала у цьому готелі Reikartz. Що можу сказати про цей готель? В принципі, видно, що готель високого рівня. Я приходила у басейн, ну, більше з ціллю засняти це все. Пробула там дві години. Сьогодні вже, ну, бачу, що людей вже зранку доволі таки багато. І, ну, ці перший ряд лежаків, що біля моря, підійшли робітники готелю і нам сказали, що туди лягати не, ну, як нельзя, там тільки відпочивають гості готелю. А це вже з цієї сторони, що далі від моря, це ті, хто просто прийшли в басейн.
Вхід до готелю знаходиться зі сторони парку, зі сторони сходів входу немає, тому треба пройтися так біля парковки там і зайти до рецепції, заплатити за вход.
На рецепції ви можете взяти рушники, е, треба залишити заставу в сто гривень, будете виходити назад і вам ці сто гривень повернуть.
Вам вдягнуть отакий браслетик, і ви можете прямувати до басейну.
Зараз знаходжуся в готелі в цьому, який я завжди знімала зі сходів. Щоб потрапити у басейн, вход стоїть триста гривень. Не скажу, щоб мені тут дуже подобалось, людей так доволі таки багато. Лежаки якось так дуже близько одне до одного. Ну так, раді того, щоб сьогодні дуже спекотно, надіюсь поплавати у басейні і так трошки позасмагати, бо все ж таки літо.
І тому так хочеться трошки відпочити.
Десь тричі скупалася у басейні, трошки позасмагала. Але я не, не люблю засмагати практично ніколи, якщо я десь знаходжуся у якихось країнах там теплих. <laughs> Я так спеціально не засмагаю, а загар, він сам до мене прилипає, бо в мене така шкіра схильна до гарного загару, до гарної засмаги, і тому я із відпочинку чи подорожі завжди повертаюся така шоколадна. Що можу сказати? Значить, вхід до басейну коштує триста гривень. Є бар біля басейну. Як готель пише, що не, ну, нельзя проносити свою їжу чи напої, але це таке <laughs> спірне запитання, ніхто там тебе дуже сильно не контролює, тому це на ваш уже так вибір, чи хочете ви це проносити, чи ні. Ну, я бачила, люди купують напої, там коктейлі різні, піцу. Ну, я не знаю, не підходила, не дивилася, які ціни. Ну, що можу сказати? Я сказала, що мені не сподобалося. Це не тому, що щось не так з готелем. Там і вбиральні дуже гарні, і лежаки нові, і,
Крім туалету, тут ще є душові кабінки, в які ви можете зайти після басейну, сполоснутися, перевдягтись.
і е, ну, басейн доволі великий. Але я просто сама по собі не люблю дуже басейни, бо ми тут звикли плавати у морі зазвичай. І тому басейн для мене це таке <laughs> зайти, окунутися, якщо дуже сильна спека. Та, ну як, таке, такий варіант не дуже, якби, Не люблю я басейни, тому так я там недовго пробула, але деякі люди, це ж це ціна триста гривень, це на цілий день, тому ви можете прийти і там бути цілий день біля басейну. Ще хочу сказати, що це не реклама, я нікого не, якби, не агітаю, <laughs> не агітую і сюди приходити там чи ще щось. Ну, це якби так, я тут була, тому засняла, і можете подивитися, поспостерігати, чи вам таке подобається, чи не подобається. Це як на ваш смак. Головний плюс цього готелю – це, звісно, цей басейн. Раніше люди могли виходити прямо на пляж. Зараз, звісно, цього робити не, неможливо. Ну, так все зараз виглядає. Тільки що плавала в басейні, водичка така доволі нормальна, тепла, можна так сказати. Ну, не скажу, що мені тут дуже подобалося, але так, можна <laughs> один-два рази прийти.
Ось таким було відвідування того разу цього готелю. Можете написати в коментарях, чи вам сподобалось, чи ні. А зараз підемо по набережної Чорноморська та побачимо, що там робиться зі сміттям, яке припливло, і просто поспостерігаємо за морем, помилуємося цією красою, як би то не було.
Не знаю, чи буде видно, таку велику деревину прибило он до берега. Ціле дерево з такими коріннями здоровими.
Зараз пройдуся, гляну, що там ще. Ну, мені було цікаво пройтися, глянути, чи буде ну, якийсь сморід від моря. Але так нюхаю, то поки що нічого не чутно. Зараз підійду, може, де поближче. Побачимо, що там. Кажуть, що соленість води зменшилася у дуже багато разів. Воно вже і в останні роки Чорне море в нас було якесь не дуже солене, але зараз це дуже погано. Бачу, що там зверху поставили лежаки, і люди там відпочивають.
Но уже не плывет ничего, да?
Тільки що зустріла бабусю тут одну, вона з Бахмутського району, розповідала, що стільки но пару днів назад приїхала сюди, бо, каже, так неможливо там бути, постійні обстріли, і авіабомби скидають, і мінами обстрілюють, і люди пережили таке страшне. Це зараз приїхали сюди у Чорноморськ, тут знімає квартиру. Це сміття, яке було на прошлому тижні, на минулому, так і лежить на пляжі. Хто питає, чому не прибирають, то пляж замінований, вроді як кажуть. Тому так. А я примостилася тут під деревами. Купила собі отаку панамочку. Як вам виглядає? Така патріотична. І зараз буду просто дивитись на море і трошки відпочивати. Ось такий у нас сьогодні вихідний день. Мабуть, це моє місце на це літо. Тут так комфортно і не спекотно. Від моря йде прохолода. Сьогодні на вулиці в нас так доволі таки спекотно, а тут те, що треба.
Люди трошки ходять, але мені це зовсім не заважає. Я зрозуміла, я люблю <laughs> бути десь під деревами. Дуже-дуже комфортно. Хоч і сміття попереду, але, ну, мені це зовсім не заважає. Для мене такий відпочинок краще, ніж у басейні. Просто десь побути на самоті, щоб біля не було багато людей. Оце так найкраще. Кому подобається відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду рада новим підписникам. До нових зустрічей!